Друзі, всім привіт! В цьому відео я вам покажу найкрасивіші куточки Канади, три найвідоміші національні парки та наш кемпінг посеред неймовірної природи. Погнали! Сьогодні ми вже побували на озерах Джофрі, відео з яких ви можете подивитись у мене на каналі. Ну а зараз ми відправляємось в Камлупс, де у нас заброньований готель, щоб перепочити і зранку виїхати до нашого кемпінгу. Камлупс – це невелике містечко в Британській Колумбії, приблизно за 350 кілометрів від Ванкувера.
На вже наступний день. А вчора не знімали готель, куди ми заселились в Камлупсі. Зараз покажу. Такий нам зробили апгрейд, тобто нам дали кімнату більше, ніж ми замовляли. Навіть кухня є, великий холодильник, морозилка. Ну, таке все стареньке, але все гарне. Стіл.
Маша.
Маша. <laughs> Тут як одна кімната, вітальня з ліжком, і тут ще одна кімната. Як не знаю, чи можна це назвати кімнатою, бо тут така не двері, а просто перегородка. Стіл письмовий тут Маша вчора малювала. І отакий вид з вікна. Ну, тут є басейн у них.
А там басейн.
Ну, ми не ходили туди, бо не дуже прям тепло для басейну. Ще у них є hot tub, джакузі і сніданки. Зараз підемо сніданки дивитись.
А мам, ты снимешь другую часть про сніданки?
Звичайно. <laughs>
А може, ми не будемо знімати про сніданки?
Ну все, погнали.
Сніданок у нас був дуже простий, але з іншого боку було все, що ми полюбляємо їсти зранку – сосиски, яйця, картопля, хліб та різні намазки.
Да, відпакую.
Також там була прикольна машина, яка виготовляла панкейки. Нам дуже сподобалось і сам процес, і панкейки, до речі, були теж смачні.
Я ем тут маленький панкейкик.
Маш, ну тато тобі ножик приніс.
Да, я знаю, но я снимаю.
Ось так виглядає наш готель, нічого особливого, звичайний бюджетний готель. Але можу сказати, що ліжка були зручними і ми дуже класно відпочили, особливо розуміючи, що нас попереду чекає декілька ночей в наметі на землі. Ми швиденько зібрались і вирушаємо далі. Нам залишилось 440 кілометрів до національного парку Банф та нашого кемпінгу.
Ми вже другий рік поспіль їздимо в Банф і вирішили знову по дорозі зупинитись біля Natural Bridges та озеро Емеральд, які знаходяться в парку Йохо. Natural Bridge – це природний вапняковий міст, створений силою води. Річка Kicking Horse River протягом тисячі років вимивала м'які породи під більш твердими шарами, утворюючи природну арку. Зрештою, потік пробив собі шлях крізь скелю, створивши міст, який зараз можна побачити. Цікаво, що у давнину тут був водоспад, але згодом вода прорізала тунель у скелі і взагалі через постійне руйнування водою міст одного дня може повністю зникнути. Однак, за оцінками, це може статися лише через 500 тисяч років. Недалеко від Natural Bridges знаходиться озеро Емеральд, одне з найкрасивіших і найбільших озер у національному парку Йохо. Воно відоме своїм смарагдово-зеленим кольором, який змінюється залежно від пори року та освітлення. І це знову ж таки створюється завдяки дрібним частинкам льодовикової мули, які потрапляють у воду після танення льодовиків. Щороку озеро відвідує понад 500 тисяч туристів. Біля озера також знаходиться готель Emerald Lake Lodge, де можна зупинитись приблизно від $200 за ніч, але ви розумієте, що на вихідних та в сезон ціна буде десь втричі більша. І хоча готель дійсно виглядає магічно, але я особисто не уявляю, як тут можна затишно відпочивати, коли навколо так багато туристів, просто вони повсюду. Ну ось ми нарешті доїхали до нашого дому, можна сказати так, на найближчі дні. Як ви можете бачити, ми вже розклали палатку і зараз розкладаємо тент, який захищає стіл від дощу, а також від комарів.
Там є така спеціальна сітка, яку можна закріпити, і вона захищає повністю стіл. Ми цей тент купляли, коли їхали на наш перший кемпінг, і тепер нам доводиться його всюди возити. Ми вже і не раді, що купили його, якщо чесно. Тому що ми відповідальні брати його на всі кемпінги, а він займає реально дуже багато місця у машині. І нам доводиться розкладати сидіння, щоб взагалі його вмістити.
Ну що, ми розпакувались.
Кажется, не в одном.
<laughs> Відмічаємо Сережкин день народження.
Да, кажется, явно не одне. Зараз сосисочки.
Сосиски.
М'ясо розморожене. Штирлиц пришел в лес и наткнулся на суп. Здравствуйте, девушки.
Такий у нас стіл не дуже гарний, але зараз ми, може, якось розгрібемо. І тут отакий з розморозкою м'яса. Така у нас велика компанія зібралась. Happy birthday to you.
Назад, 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 отмена!
Happy birthday to you.
А, там GoPro.
А я first person. По всем этот полетел.
Ми дуже гарно провели час всі разом та відсвяткували день народження Сережі. До речі, це вже його другий день народження у кемпінгу. Та, мабуть, не останній, тому що кінець серпня – це довгі вихідні, і ми завжди плануємо такі поїздки в цей час. Але він не скаржиться, каже, що йому подобається так відмічати. Минулого року ми зупинялись на кемпінгу біля міста Банф. Цього ж року наш кемпінг називається Луїз Лейк, тому що знаходиться біля відомого озера Луїз. Взагалі в Банфі два дуже відомих озера – це Луїз і Морейн. Вони являються візитною карткою національного парку, там завжди дуже багато туристів. Але цього року ми вирішили вже ці озера не відвідувати, подивитись якісь нові місця, тому ми розділились з нашими друзями і відправляємось в національний парк Йохо на водоспад Такакао. Водоспад Такакао – це другий найвищий водоспад Канади, після водоспаду Делла, який знаходиться на острові Ванкувер. Його висота досягає 373 метри, а назва походить з мови крі і означає «величний», що, думаю, відповідає його грандіозному вигляду.
В Канаді всього налічується приблизно 1700 водоспадів. І виявляється, Такакао є другим найпопулярнішим після Ніагарського водоспаду. Для мене стало це несподіванкою, але його популярність зумовлена тим, що він є одним з найвищих, легкодоступний, всього 10 хвилин від парковки, і є частиною національного парку, а тому тут завжди багато туристів. Якщо його розмір порівняти з будівлею, то це буде приблизно як хмарочос в 100 поверхів. Ми вирішили піднятись ближче до вершини, недаремно ж я тренувалась на тренажері сходи. Треба це відпрацьовувати. Але піднятись це одне, а ось спуститись не так вже виявилось і легко. Взагалі не розумію, як люди йшли без спеціального взуття, навіть в хайкінгових кросівках так сильно зісковзувала нога, що мені довелось повзти повзком, щоб не впасти. Врешті-решт ми все ж таки спустились та пішли по вказівникам далі до водоспаду Twin Falls. Національний парк Йохо знаходиться в декілька кілометрах від парку Банф, але територіально він розташований в Британській Колумбії, а Банф в провінції Альберта, тому їх і розділили за адміністративними кордонами. Банф більш популярний, з розвиненою інфраструктурою та курортами. Йохо ж більш дикий, спокійний і менш туристичний. Так вийшло, що в цю поїздку ми провели більшу частину нашого часу саме в парку Йохо, і в моєму наступному відео я покажу, як ми потрапили на просто неймовірний хайк біля озера Охара, на який майже неможливо забронювати місце на шаттл. Тому нам довелось йти 10 кілометрів пішки, але про це в наступному відео. Заходьте, дивіться, буде цікаво. Трейл також проходить через ще одні водоспади Laughing Falls, в перекладі «Сміючі водоспади». Це невеликі, але дуже живописні водоспади, розташовані також на річці Йохо. Він отримав свою назву через шум, що нагадує сміх завдяки швидкому потоку води, що спадає через скелясті пороги.
Ми взагалі цей хайк не планували, не дивилися карту заздалегідь, не планували маршрут, але ці місця виявились дійсно мальовничими. Нам хотілося зупинятись кожен метр і фотографувати та запам'ятати цю красу, яка навколо нас. Водоспад Twin Falls не такий популярний, тому що сюди не можна приїхати машиною. Він не знаходиться біля парковки, і щоб його побачити, треба подолати 8 кілометрів не найлегшою стежкою, та найбільша його перевага в тому, що тут немає туристів, тільки ти і дика природа навкруги. Такі місця ми і цінуємо більш за все. Тут ми ще натрапили на Twin Falls Chalet. Це дерев'яний притулок з 1908 року, який раніше служив прихистком для туристів, але останні роки залишається зачиненим. Трейл, по якому ми сьогодні йшли, виявився доволі довгим та складним, приблизно 17 кілометрів туди і назад, з підйомом майже 800 метрів. Як я вже казала, ми цей маршрут не планували і йшли просто по вказівникам. Тому ми і не готувалися, не уявляли, що треба буде пройти аж 18 кілометрів, тому не взяли з собою ні їжі, ні достатньо води, і вже під кінець відчувалась реально сильна втома та недолік енергії від того, що цілий день не їли. Тому ми були дуже щасливі побачити нашу машину та повернутись на кемпінг.
Тут я також вирішила вам показати свій перекус – рамен із Костко. До речі, мені саме цей рамен смачніший за всі супи швидкого приготування, які я пробувала, і ми завжди його беремо з собою в походи. А зараз наш стандартний сніданок, хлоп'я, бутерброди, домашній паштет від Наташі. Наташа, тобі привіт, якщо дивишся відео. А після смачного сніданку ми вирушаємо до ще одного національного парку Джаспер. Ми їдемо по знаменитій дорозі Icefield Parkway, це одна з найкрасивіших дорог у світі, яка проходить через льодовики, озера та скалисті гори. Сьогодні наш останній день на кемпінгу і черга дивитись за дітьми та падіком, який теж як маленька дитинка. Тому ми вирішили зробити невелику прогулянку біля озера Пейто, щоб нікого не мучити своїми улюбленими довгими хайками. Чогось падіку це місце не сподобалось, і він відмовлявся йти, то довелось його нести на ручках. Озеро Пейто виглядає дійсно мальовничо, воно має незвичну форму і нагадує ведмежу лапу. Воно знаходиться на висоті 1860 метрів над рівнем моря, і це робить його одним з найвисокогірніших озер у регіоні. А також Пейто входить у топ найфотографованіших місць канадських скелястих гір – Rocky Mountains. А у 1970-х роках озеро навіть прикрашало канадську банкноту номіналом у $10. Ось таке цікаве та популярне місце. Як ви можете побачити, тут дуже людно. Взагалі всі відомі місця в парках, які знаходяться недалеко від парковки, завжди забиті туристами, особливо в сезон. Тому краще відходити від парковок подалі на трейли, і там завжди менше людей і спокійніше. В цю поїздку у нас зібралась велика компанія, багато дітей разом, а коли багато дітей, то навколо завжди хаос. Хтось хоче пити, хтось голодний, хтось втомився, хтось хоче повести падіка, якісь сварки, але все одно весело, прикольно і точно буде що згадати і дітям, і нам.
Расслабляешься, да?
Такое, что еще, да? Попий з нашої води, тому що я з вашої пила.
Слышишь, Оля, мы, короче, сели в машину, вспомнили, что есть же спутник. Чем мы паримся вообще? Выбили по спутнику название. Приехали. Никаких опознавательных знаков, ничего. Такие видим, понад дорогой стоит две машины. Мы подъехали, глянули, вообще никакого вида. Мы даже с машины не вышли, типа, и поехали дальше. Ну, просто я к тому, что я вспомнила, такая села в машину, думаю, так, подождите, можно на спутнике все пробивать.
Ну,
Можно, и воно буде душить.
Наташ, сосиска, которая для Миши, забей.
Мы так спасем ситуацию. А не-не-не, у Миши вот своя є.
А, окей.
Це я можу взяти, можна на половинку її
Да не, Наташ, тут еще внизу много воды, давай масло добавим.
Да, я же говорю, масло добавим, и мы спасем ситуацию, що воно не буде.
Мы не знаем.
Я тебя в кепку вину. Вкусно, вкусно. Самая каша. Не-не-не, самая вкусная каша, самая каша. Самая вкусная каша, самая каша. Самая вкусная каша.
В останній вечір ми вирішили піти прогулятись територією біля кемпу. Тут навіть їздити нікуди не треба, можна просто гуляти навколо, тому що нас вже оточує та сама гарна природа національного парку. За це я і обожнюю подорожі на кемпінг. Вони бюджетні, а тому кожен може собі дозволити відпочивати в найгарніших місцях за 20-40 доларів за ніч.
Потому что солнца уже нет.
Погнали на сонечко туди.
To ensure that Пішли назад!
Ну хоч тут от снимемо.
Звичайно, це не ті умови, як в готелі, треба спати в наметі, вставати вночі в туалет в темряві та холоді, іноді навіть і в дощ. А також треба завжди забирати все зі столу назад в машину, коли кудись їдеш, тому що запахи та кольори приваблюють диких тварин. Тому ми завжди збираємось декілька годин, поки приготуємо сніданок, зберемо всю їжу та посуд. Але з іншої сторони, ти маєш можливість подорожувати кожні вихідні, тому що це доступно, та зупинятись в найкращих локаціях, не витрачаючи за це тисячі доларів. А також цінуєш час з друзями та сім'єю біля багаття, за приготуванням їжі, іграми та прогулянками. І насправді є багато кемпінгів з гарними умовами, чистими туалетами та душами, гарячою водою. І влітку, коли на вулиці тепло, це відчувається, ніби ти десь на дачі.
Зай, ну не порть кадр.
Давай почнемо з Найта.
А що загадали? А що загадали?
Воїн 3. Чи ні?
Воїн 3.
Давай. Сергійка.
Давай,
Давай, да, ти згоден?
Да, тискай. Друге, я думаю, місл.
Spine Shop Jumping.
А потом?
Жалко, що не можна розмовляти. Я покажу, говорю, ребят, вот грибы, вот вы. И вот кола.
Причем она будет показывать грибы эти, которые <laughs> просто вот здесь вот по деревьям растут. И мы такие все в грибах.
Это что, наша проблема или ваша проблема?
Я думаю, все-таки Нейл. Нейл это типа 100%, а второй Кук, потому что это Степ был, типа, он же извинился.
Ні, да, може он извинился не цього, просто що сказав, що
Да он же
Ну ось, настав час збиратись додому. На наступний день нас вже чекають трудові будні, перший день школи після канікул, робота. Це був наш останній кемпінг в цьому сезоні, але ми не сумуємо, вже плануємо цікаві подорожі наступного сезону, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. До наступних подорожей!